Продовжує розгляд дисциплінарної справи відносно адвоката Криворучко. Оскільки розпорядження головуючого засідання не виконано, була викликана поліція, яка буде присутня на засіданні. І в зв'язку з тим, що в нас знаходяться в засіданні особи, які не залишили, ми просимо їх назватися. Будь ласка. Будь ласка, оператор «Актуальної правди», назвіть своє прізвище.
Ми вже вам давали вже все.
Ви мені показували, що ви представник «Актуальної правди».
Так, я вже всім показував. І поліції вам.
Назвіть своє прізвище, будь ласка.
Що навіщо?
Ну, це регламент, це порядок.
Ну, нам потрібно відобразити в протоколі.
У всіх присутніх. Ну там же написано в клопотанні.
Ні, в клопотанні не написано. В клопотанні написано тільки, що буде в нас присутній відеооператор та журналіст.
Представник.
Так.
Все.
Надайте, будь ласка, правовстановлюючі документи, саме ваші.
Кому?
Хто ви?
Хто ви?
Мені, надайте мені.
Хто ви?
Голова дисциплінарної палати.
Як вас звати?
Гавриш Ірина Іванівна.
Так. Ну так ідіть сюди.
Куди йдіть сюди?
От у мене от посвідчення.
Назвіть своє прізвище.
Давайте. Да.
Посвідчення я ваше бачила. Назвіть своє прізвище. Оператор, так? Я прошу зйомку
Можна вести зйомку, будь ласка?
Ну, ви там щось записуєте, я і це знімаю.
з тієї точки. Я записую те, що мені потрібно.
Куди ви це записуєте? Поліцію, я прошу. Можна поліцію? Я просто не знаю, куди фіксує мої персональні дані оця от жіночка.
Для протоколу.
Відійдіть, будь ласка.
Я прошу, ви ж прийшли на засідання як представник засобу масової інформації, так?
Можете подивитися? Ну, мене цікавить мої персональні дані.
Чи ні?
Куди ви заносите їх?
Засідання дисциплінарне, то все зрозуміло.
Зрозуміло?
Все, дякую.
Для того, щоб потім було занесено в протокол.
Тут поближче сюди і все.
Я прошу, я просто, ну, це називається перешкоджання. Коли вказують, де я повинен
Ні, це не перешкоджання.
Ну, там
знімати.
Зрозумійте, ви звідтіля ви можете бачити
станьте далі, ви особистий простір теж рахуєте.
Ну, я ж просто сказав вам, що я зараз персональні дані свої знімаю, а не просто так.
все.
Ну, ви ж розумієте.
Все, ви зняли, будь ласка, відійдіть.
Підійдіть сюди, зніміть свої персональні дані.
Ну так а в чому проблема? Чого ви керуєте? Ви хто? Тому що Ну, голова ж є для цього.
Заступник голови дисциплінарної палати, будь ласка. Так? Все?
Все зафіксували, тоді відійдіть, будь ласка.
Все, прошу туди, бо в нас тут інші справи знаходяться, і нам не потрібно думати про те, що попаде до вас до
Засобів масової інформації.
зйомки, чи не попаде.
Я про свої дані піклуюся.
Ось, бачите, клопотання ваше було.
Так?
Тут не зазначено ваше прізвище. Ніяке. Зрозуміло?
А просто навіщо моє прізвище? Для чого?
Ну хто в нас присутній? Хто в нас присутній?
Я зрозумів. Ну там представники редакції там присутні, ну.
Все. Представники, все.
Навіщо прізвище?
Розглядається продовжується розгляд дисциплінарної справи. На сьогоднішній день склад дисциплінарної палати: головуючий Гавриш, Скокін, Ільющенко, Романець, Лісова на Вайбер зв'язку, що передбачено регламентом КДК регіону для КДК Донецької області, Губенко Ольга Валеріївна. Я прошу члена палати, який проводив перевірку, розповісти нам про хід перевірки та інші обставини, які були встановлені під час перевірки.
Так, шановні колеги, шановні члени дисциплінарної палати, стислий зміст матеріалів провадження. Так, до дисциплінарної палати КДА Донецької області надійшла ухвала Київського апеляційного суду про дисциплінарний проступок адвоката Криворучка Лариси Сергіївни. До своєї ухвали апеляційний суд надав низку документів, а саме клопотання адвоката Криворучка Лариси Сергіївни про відкладення судових засідань, призначених Київським апеляційним судом на 03 лютого 2022 року, 5 липня 2022 року, 10 серпня 2022 року, 27 вересня 2022 року, 1 листопада 2022 року, 6 грудня 2022 року та 1 лютого 2023 року. Мотивуючи свою ухвалу, Київський апеляційний суд зазначив, що по всім цим датам судового засідання, які призначали судом, адвокат Криворучка Лариса Сергіївна не з'явилася до судового засідання. При цьому, на думку Київського апеляційного суду, зазначається, що <clears throat> систематичні неявки адвоката Криворучка Лариси Сергіївни судове засідання перешкоджають апеляційному суду здійснити апеляційний розгляд у розумні строки, призводять до невиправданих витрат робочого часу колегії суддів, порушують права та інтереси інших учасників апеляційного розгляду, порушують право обвинуваченого на захист і позбавляють його можливості довести правову позицію сторони захисту перед судом. Хочу звернути увагу членів колегії про те, що ця справа розглядалася у Київському апеляційному суді з приводу поданої апеляційної скарги на вирок Святошинського районного суду міста Києва від 19 лютого 2021 року. 21 березня 2023 року за вихідним номером 74 було спрямовано матеріали, які отримала дисциплінарна палата на адресу Криворучка Лариси Сергіївни, а саме ухвалу Київського апеляційного суду та долучені до неї додатки. На жаль, Причому за робочою адресою адвоката Криворучка Лариси Сергіївни, це місто Київ, бульвар Кольцова, будинок 14, літера Д, офіс 610. Але адвоката за своїм робочим місцем не було, у зв'язку з чим було отримано обратно, зворотньо саме цю кореспонденцію. До 13 травня членом дисциплінарної палати КДК Донецької області, а саме мною було надано матеріали перевірки, довідку, складену на підставі цієї перевірки членом дисциплінарної палати, та у подальшому було прийнято рішення про порушення дисциплінарної справи відносно адвоката Криворучка Лариси Сергіївни на підставі наявності ознак порушення частин 1, 2 статті 27, статті 42 та частини 3 статті 44 правил адвокатської етики. Після чого 17 травня 2023 року було надіслано на електронну адресу адвоката Криворучка Лариси Сергіївни, а також на адресу Київського апеляційного суду рішення КДК Донецької області від 13 травня, яким було повідомлено, що розгляд дисциплінарної справи призначено на 27 травня 2023 року на 12 годину. Так, 27 травня 2023 року на засіданні дисциплінарної палати з'явилася саме адвокат Криворучка Лариса Сергіївна разом зі своїми представниками, які надали свої повноваження в рамках цього провадження та надали заяву, надали клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з необхідністю ознайомлення з матеріалами дисциплінарної справи. У подальшому було погоджено можливість ознайомлення з матеріалами провадження саме з представником адвоката Криворучки Племінниковим Богданом Дементійовичем. Так, 29 травня 2023 року, відповідно до розписки, адвокат Племінников Богдан Дементійович,
Племянников.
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 Племянников, я перепрошую, ознайомився з матеріалами дисциплінарної справи відносно адвоката Криворучки Лариси Сергіївни. У подальшому, 30 травня 2023 року було надіслано на адресу адвоката Криворучки Лариси Сергіївни, а також на адресу Київського апеляційного суду повідомлення про наступне засідання дисциплінарної палати щодо розгляду ухвали Київського апеляційного суду та визначена дата саме 12 червня 2023 року, 11 годині. Крім того, 11 годині, так.
12. 12.
Крім того, в рамках Перевірки матеріалів даної дисциплінарної справи було зроблено запити до Житомирського апеляційного суду, до Національного антикорупційного бюро України, до Зарічного районного суду міста до Зарічного районного суду міста Суми, до Миколаївського апеляційного суду, до Голосіївського районного суду міста Києва. Було надіслано ще також додаткове повідомлення адвокату Племянникову Богдану Дементьовичу щодо призначеного розгляду дисциплінарного провадження на 12 червня. Так, шановні члени палати, на запити КДК Донецької області було отримано відповіді з Житомирського апеляційного суду. Відповідно до відповіді Житомирського апеляційного суду, яка надійшла 1 червня 2023 року за вхідним номером 196, нам була надана відповідь з приводу участі адвоката Криворучки Лариси Сергіївни. Так. Що 02.02.2022 року від адвоката Криворучка Лариси Сергіївни надійшли заяви щодо забезпечення її участі в судовому засіданні шляхом проведення відеоконференції поза межами приміщення суду за допомогою сервісу EasyCon по розгляду кримінальних проваджень 274/5795/18 за апеляційними скаргами захисника Криворучка Лариси Сергіївни в інтересах обвинуваченого Шурмана на ухвалу, призначеного до розгляду на 03.02.2022 року, та на ухвалу Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від 14 грудня 2021 року, призначеного до розгляду на 04.02.2022, якими продовжено дію застосованого до обвинуваченого запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Так, ухвалами Житомирського апеляційного суду від 03.02.2022 та від 04.02.2022 відмовлено у задоволенні заяв адвоката Криворучка про розгляд її апеляційних скарг в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду. До своєї відповіді Житомирський апеляційний суд надав копію ухвал, копію журналів, листи повідомлення, заяви про проведення в режимі відеоконференції. З приводу, це був запит з приводу приймання участі адвокатом Ларисою Сергіївною участі у Житомирському апеляційному суді за 3 лютого 2022 року. Відповідно до наданих судом ухвал від ухвали Житомирського апеляційного суду від 3 лютого 2022 року, зі змісту вказаної ухвали не вбачається саме участь адвоката Лариси Сергіївни в даному судовому засіданні.
Також було надано журнал судового засідання від 3 лютого 2022 року, відповідно до якого також не вбачається участі адвоката Криворучка Лариси Сергіївни в даному судовому засіданні. Був головуючий суддя
А хто головуючий?
головуючий суддя Киянов СВ.
Такої судді немає.
Киянова, мабуть, да.
Киянов точно немає.
Киянова. За участю обвинуваченого Шурмана дистанційно, за участю прокурора. В даному журналі не зазначено будь-яка інформація з приводу участі адвоката Лариси Сергіївни Криворучко. Крім того, було отримано відповідь від Миколаївського апеляційного суду за вхідним номером 197 від 1 червня 2022 року. Згідно відповіді Миколаївського апеляційного суду зазначається наступне, що 27.09.2022 адвокат Криворучка Лариса Сергіївна безпосередньо перед судовим засіданням надіслала до суду клопотання про ознайомлення з матеріалами судової справи та про проведення судового засідання в режимі відеоконференції за її участю. Ухвалою Миколаївського апеляційного суду від 27 вересня 2022 постановлено ухвалу, якою задоволено клопотання адвоката Криворучка Лариси Сергіївни про проведення судового засідання за її участю в режимі відеоконференції. При цьому, згідно журналу судового засідання від 27 вересня 2022 адвокат Криворучка Лариса Сергіївна в судовому засіданні цього дня участі не приймала. 27 вересня 2022 року це є та дата, яка зазначається в ухвалі Київського апеляційного суду
Тоже не може бути.
щодо неявки адвоката Лариси Сергіївни Криворучко. До своєї відповіді Миколаївський апеляційний суд додав копію журналу судового засідання від 27 вересня 2022 року. Згідно вказаного журналу, також з приводу явки до судового засідання та безпосередньо участі у судовому засіданні адвоката Лариси Сергіївни Криворучко не вбачається. Крім того, було зроблено запит до Київського апеляційного суду з приводу отримання копію договору про надання правничої допомоги Лаханьку Дмитру Євгеновичу, на підставі якого здійснювався захист адвокатом Криворучка Лариси Сергіївни у кримінальному провадженні. Інформацію про всі призначені дати судового розгляду за апеляційну скаргу адвоката Криворучка Лариси Сергіївни на вирок Святошинського районного суду міста Києва від 19 листопада 2021 року, а також інформацію про стан розгляду кримінального провадження. Потім було отримано відповідь на запит з Голосіївського районного суду міста Києва за номером 200, за вхідним номером 208. Згідно даної відповіді, Зазначається, що в провадженні Голосіївського районного суду міста Києва за прізвищем захисника Криворучко Лариси Сергіївни 1 лютого 2023 року було призначено розгляд клопотань в рамках кримінального провадження, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 211 301 30 29 33 від 27.11.2021 року. Відповідно до матеріалів судової справи номер 752 28 752 дріб 28 776 дріб 21 ухвалами суду від 01 лютого 2023 року задоволено клопотання захисника Криворучка Лариси Сергіївни про здійснення судових засідань в режимі відеоконференції поза межами зали суду за допомогою застосунку ВКЗ під час розгляду клопотань у кримінальному провадженні. З урахуванням довідок секретаря судового засідання, які містяться в матеріалах судових справ, розгляд вищевказаних матеріалів за можливу дистанційну участю захисника Криворучко Лариси Сергіївни було знято з розгляду в зв'язку із технічною неможливістю проведення відеоконференції. За вхідним номером 208 від 6 червня 2023 року на електронну адресу Дисциплінарної палати КДК Донецької області надійшла відповідь від Зарічного районного суду міста Суми. Згідно даної відповіді зазначається, що з 16 червня 2022 року в провадженні судді Янголя перебувала адміністративна справа за матеріалами управління патрульної поліції в Сумській області Департаменту патрульної поліції Національної поліції України про притягнення до адміністративної відповідальності Волківського за частиною 1 статті 130 Кодексу про адмінправопорушення. Згідно матеріалів справи, адвокат Криворучка Лариса Сергіївна надавала правову допомогу Волківському з 8 липня 2022 року відповідно до укладеного договору. Повідомлення про вступ у справу адвоката надійшло до суду 8 липня 2022 року. Також 8 липня 2022 року на електронну адресу суду від адвоката Криворучка Лариси Сергіївни надійшло клопотання про повне фіксування технічними засобами судових засідань у вище зазначеній судовій справі. 11 липня 2022 року на електронну пошту адвоката Криворучка Лариси Сергіївни направлено скан копії вище зазначеної справи та надані посилання на ознайомлення з відеодоказами, які долучені до справи. 12 липня 2022 року на електронну пошту адвоката Криворучка Лариси Сергіївни направлено лист про те, що їй надано доступ до електронної справи та одночасно повідомлено про призначення часу та дати слухання. 18 липня 2022 року на електронну пошту суду від адвоката Криворучка Лариси Сергіївни надійшло клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку із її перебуванням у службовому відрядженні. Також 18 липня 2022 на електронну пошту суду надійшло заперечення адвоката Криворучка Лариси Сергіївни на протокол по вище зазначеній справі. 18 липня 2022 секретарем судового засідання складено довідки про те, що дана справа не слухалась у зв'язку із зайнятістю судді Янголя. Іншій справі справу було відкладено на 10 серпня 2022 на 16 годину 00 хвилин.
В телефонному режимі повідомлено Волківського та його захисника Криворучка Ларису Сергіївну про слухання вище зазначеної справи 10 серпня 2022 року на 16 годину 00 хвилин. Цього ж дня направлено повістки про виклик до суду на електронну адресу, зазначену адвокатом Криворучко Ларисою Сергіївною та Волківським. В справі наявне електронне підтвердження про надсилання документів електронною поштою. Також повістки про виклик направляли шляхом надсилання смс-повідомлення на телефонні номери захисниці та її підзахисного. Відповідно до матеріалів вище зазначеної справи 8 серпня 2022 року Криворучка Лариса Сергіївна подала до суду клопотання про направлення справи на розгляд за підсудністю. Цього ж дня від захисниці надійшло клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, яке призначено на 10 серпня 2022 року о 16 годині 00 хвилин. 9 серпня 2022 року суддею Янголем ухвалено постанову про здійснення розгляду справи про адміністративне правопорушення відносно Волковського, яка була призначена на 10 серпня 2022 року в режимі відеоконференції за участю адвоката Криворучка Лариси Сергіївни за допомогою сервісу EasyCom. Цього ж дня на електронну адресу, зазначену адвокатом Криворучка Лариси Сергіївни, направлено постанову суду щодо можливості участі адвоката в режимі відеоконференції в справі наявне електронне підтвердження про надсилання документів електронною поштою. 10 серпня 2022 року за результатами судового засідання, яке проводилось в режимі відеоконференції за участю Криворучка Лариси Сергіївни, постановлено ухвалу про відмову останній в задоволенні клопотання про направлення справи за підсудністю. Відповідно протоколу вище зазначеного судового засідання справу відкладено на 29 серпня 2022 року на 15 годину 0 хвилин. Дата цього засідання була погоджена з захисником. Разом з цим, 11 серпня 2022 року на електронну адресу, зазначену адвокатом Криворучка Лариси Сергіївною, направлено копію постанови від 10 серпня 2022 року та повістку про виклик на вище зазначену дату і час. Крім того, 11 серпня 2022 було надіслано на електронну адресу військової частини повістки, де Волковський проходив службу, для вручення йому такої судової повістки. Також повістки про виклик направляли шляхом надсилання смс-повідомлення на телефонні номери захисниці та її підзахисного. 29 серпня 2022 року відповідно до протоколу судового засідання адвокат Криворучка Лариса Сергіївна в судове засідання не з'явилася. Заяв про відкладення слухання справи від учасників не надходило, тому засідання в режимі ВКЗ не відбулося. За таких обставин, враховуючи неявку учасників процесу, головуючий провів слухання справи без фіксації процесу, технічне.